Всім доброго дня! Сьогодні третє липня і час живцювати волотисту гортензію. Я три дня живцювала гортензію. Чому я її літом живцюю? Тому що я чистю свої кущі волотистої гортензії від всякої порослі, від лишніх гілочок таких тоненьких, тому що я завжди люблю, щоб на кущі були дуже великі квіти. Хай їх буде три, або чотири, або десять, щоб там не були оці всяких маленьких, щоб вона не була загущена. Я завжди десь в початку липня, <clears throat> в кінці червня убираю отакі мелкі, мелкі-мелкі гілочки. Зараз вам покажу. Ще вам покажу на прикладі Little Spooky, це в мене кущ тут такий, йому вже давно, йому вже п'ять років, якщо не більше. Він дуже гарно квітне, квітка велика, така вона біла, вона не червоніє, нічого, вона чисто біла гортензія, вона вважається бордюрною, тому що вона десь до вісімдесяти сантиметрів, більше вона в мене не росла. І бачите, цей кущ такий він. В принципі, можна було б його і залишити. Ну, знаєте, так, залишити та й залишити. Але бачите, ось порознь оця іде знизу. Ось, бачите, вона даже, ця поросль іде прям з гілки. І я її зараз всю обріжу і кину на живець ці гілки, тому що вона, ну, я хочу, щоб квітка була. Я десь залишаю десять-дванадцять гілок, щоб тоді були такі великі-великі шапки. От. І вона тоді така в углу, у мене тут вугол такий біля забора. Вона тоді гарно дуже тут стоїть, вона не лягає нічого, це дуже гарна гортензія. І зараз її сформую і покажу вам. Ну, от бачите, таким чином я сформувала кущ. Чому мені його так сідає? Я сідаю, формую. Тут у мене, бачите, така дирка вийшла, бо тут зламані дві гілки були, поливали водою і зламали, вона тільки почала вегетувати. Але нічого страшного, вони зараз шапки будуть, вони закриють. Але не хочу я, щоб вони почали рости і такі, знаєте, наче зверху кущик отримав. Так, хоч хай вона поруч та вже буде починати рости із знизу. І от таким чином приблизно десять гілок я формую сюди Little Spooky, для того, щоб були великі-великі в нього гарні шапки квітів.
І дуже багато дівчат мені писали і в нашу групу Viber: покажіть, будь ласка, як ви живцюєте волотисту гортензію влітки. Взимку бруньками і не бруньками ми живцювали, всі це бачили, дуже багато відео в ленті. Кому цікаво, спускайтеся в ленту і дивіться. А сьогодні я вам покажу літнє живцювання волотистої гортензії, яке мені подобається більше всіх, літнє живцювання. Воно є весняне, весняне також є відео в ленті, а іменно літнє живцювання – це ті живці, які я вже залишаю, потім вони мене перезимовують, залишаю їх на слідуючий рік. Ну, для продажу. Або там ценний сорт якийсь, або ще, ще там для чогось потрібно, або для поділитися з друзями, або продати. Так що відео буде таке не, не коротке, так що робіть собі чашечку кави і давайте подивимося.
Покажу вам приклад гортензії Petit Cherry. Бачите, який гарненький кущик, це молоденький кущик, він з Голландії, цей кущик. Висаджений він в цьому році вже в ґрунт, і він, бачите, буде квітнути. Получається, він вже заложив чотири квітконоси уже. Ця ще, може, воно викидає квітку. Ну, вони всі можуть викинути квітку. Але, як на мене, то мені, наприклад, не треба, щоб був такий кущик із маленькими квітами. Я хочу, щоб був, були квіти в цьому році, побачити, щоб вони були величенькі, щоб вони не були маленькі, тому що вони дадуть маленькі квітки. Вона не витягне ця гортензія усі квітконоси. Значить, що ми робимо? Ми зараз самий сезон, самий смак. От сьогодні у нас перше липня, і можна от такими полуодревіснівшими живцями, такі вони, бачите, вони такі трошки такі, такі, наче вони вже наче одревісніли, але наче і такі м'ягенькі зверху. Можна трошки одрізати гілок, побачити самі мілкі гілки, і е, їх поживцювати. Також дивіться, ось є така гілочка. Гілочка, бачите, маленька. Вона її теж можна обрізати, тому що вона тягне сок і квітка буде менша. Так що я зараз одріжу оту маленьку гілочку, одріжу оцю гілочку і одріжу, да, оці дві гілки нижні я обріжу і обріжу оцю, і оставлю оці дві гілки ще оставлю, а ті три обріжу, для того, щоб мені були живці і для того, щоб вона витягла велику квітку.
Так що поїхали. От я одрізала, вон вони лежать, ті гілки, зараз будемо їх живцювати. Оставила я раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. Я їх трошки зв'язую, тому що цей кущик молоденький, і вдруг якогось сильного доща, щоб не розламати, то я їх трошечки зв'язую. От бачите, кущик не потеряв свою декоративність, він на шість гілок. І побачимо, як він буде в цьому році нам квітнути. Це називається гортензія волотиста Petit Cherry. Це низькоросла гортензія, вона є заявлена висота приблизно десь до вісімдесяти сантиметрів. Пішли живцювати. Все, бачите, воно таке, це верхушка гілки. Вона така, бачите, м'якенька-м'якенька. Я вже стільки раз пробувала її укорінювати, вона не укорінюється, вона пропадає, вона зараз пов'яне без води, ну без... і все. Так що оце такі, оце ми вже взагалі не беремо. Беремо тільки, ось, бачите, зрізаємо під нижньою парою бруньок, зрізаємо гілку, оставляємо верхню і обрізаємо листочки для того, щоб вона могла витягти, корінь міг витягти ці листочки. І зараз таким чином наріжемо живців. Обов'язково ставите мисочку з водою. Можна туди капнути і піна циркона, буквально одну каплю, холодну, тільки вода повинна бути дуже холодна, така прям холодна вода. І ми таким чином туди скидаємо все, що ми ріжемо, щоб вони були в воді, щоб вони не лежали у вас на повітрі. Вони повинні лежати в воді. Так. Ще раз хочу повторити вам, що ми не беремо із гілки. Ми не беремо з гілки отакі, бачите, коли ви берете гілку, вона ось, бачите, отака, ось вона, як ніваляшка. Оце ми не беремо на живцювання. Воно дуже погано приживається. Воно приживається, ну, як правило, в'яне. Ну, у вас свої експерименти, так що пробуйте. Якщо це, це не для вас сорт, то пробуйте укорінювати. Я не беру оці такі верхушки на укорінення. Я з оцієї гілки ще візьму, значить, візьму отак. Оце я викидаю, оце я обриваю, обриваю оце, оце я обрізаю і роблю коротший, Стволик самого живця. І отакий живець. Це ще теж можна трошки обрізати. Кидаю воду. Оцю гілочку, я вам показувала її, я її вирвала з п'яткою, бачите? П'ятка тут така. Значить, що ми робимо? Ми її отак, можна навіть її, вона приживеться. Отак. Це такий, знаєте, сусунець, як на нього іноді ще кажуть, але він дуже гарно, такий живучий він дуже. І обриваємо листочки. Можна обірвати отак листочки. Оці ці сусунці, такі, знаєте, порость така внизу, вона дуже гарно приживається. І ставимо його в торф. Із оцих пазух бруньок підуть корінці, і сюди підуть корінці. І воно приживеться. Тоже і ставимо, кидаємо в водичку. Значить, водички ми позложували ці нарізані вже живці в воду. І в мене вони будуть стояти часа два-три в холодній воді з епіном.
Торф для укорінення живців, яким я користуюся. Торф Класман Т С один зелений. <clears throat> двісті сорок тут, по-моєму, літрів. Це вже не знаю, який мішок, п'ятий чи шостий за цей сезон весняний. Чоловік каже, що небагато ти купляєш, недороге ти купляєш для своїх живців. Ну, от мені подобається цей Класман, я в ньому живцюю. Ви можете робити, ну, ку-, живць, купити дешевший торф. Це нейтральний торф, я живцюю в нейтральному торфі все, не в кислому. В торф ще я сиплю, ну, у вас, звісно, може, його немає, але я вам скажу, чим я користуюся. Це така, по-моєму, воно велагровське. Значить, такий порошок, бачите, вже він в мене теж закінчується, треба їхати купляти. Значить, він має гранули тут. Називається він Фізіостарт. В ньому тут склад, дуже багато в нього всяких поживних речовин. <clears throat> Все, що, значить, вноситься безпосередньо в контакти з насінням, з живцями, які тільки відбувається проростання або укорінення, Значить, цей фізіостарт дає всі поживні речовини, необхідні для хорошого старту. З чим це хороший цей добриво це? То, що коли починають появлятися, значить, корінці цих живців, вони вже зразу получають мікро-макроелементи. Це називається фізіостарт. Він, звісно, не дешевий, але він того вартий. Я його на оце таке відро сиплю. Ну, отак оце воно. Така ложечка в мене мірна, бачите, з-під Herbalife. І розмішую. Торф повинен бути, бачите, отакий. Він не повинен бути сухий і не повинен бути мокрий. Він такий повинен бути трошечки влажний. Ну, просто такий, знаєте, ось, бачите, що він, коли він сухий, він не, ну, не можна так комок зробити. А коли він отак його може, оце такий торф повинен бути. Набиваємо стаканчики, зараз покажу, і висаджуємо живці, які наживцювали. Так, витягли стаканчики, ці живці із води, набили ми стаканчики торфом. Значить, у мене грандіс, укорінювач, я корневіном не користуюся, тільки грандісом. Обмакуємо ножку живця, вставляємо в стаканчик. Я нічим не придавлюю, нічого не роблю. Такого не забиваю, не утрамбовую. Волотиста гортензія, вона дає корінці із нижньої бруньки, яку ви занурюєте. Бачите, занурюєте в торф. Розводимо, розводимо превікур, значить, один грам на один літр води. Я розвела, беру шприц п'ятикубовий, набираю повен шприц, у мене там відро, бо я багато живцюю вчора, сьогодні, то я розвела на п'ятилітрове відро п'ять грам, п'ять кубиків превікура. Все, бачите, я набираю з відра, така спринцовка в мене. І я їх трохи поливаю цим превікуром. Превікур для того, щоб не гнили вони, щоб у них не було гнилі. Тому що зараз літо, тепло, вони можуть гнити.
Трошки полила, і я їх не втрамбовую. Даю, щоб вони, торф цей класман, чим хороший, той, що він пропитується дуже гарно. Вода. Не сильно не злорадствую, просто трошки поливаю. Ця водичка проходить до самого дна, обволакує стволик торф водою із, ну, дуже тоді хорошо, що він, коли ви поливаєте, то цей торф, він обволакує стволик, щоб не було пространства, не було доступу воздуху. Як тільки буде доступ воздуху, корінь почне гнити стволик. Тоді появляється е, оця чорна ножка. Ну і превікур він для того, щоб не гнило. Він спеціально для корневої гнилі, чорної ножки. Коротше, хороший препарат, я ним взагалі користуюся. Якщо ви дивитеся мої відео, то я там вам його завжди рекомендую. І зложуємо в ящик. Забула сказати, що треба підписати назву сорту обов'язково, щоб у вас не було пересортіці. Ну, якщо ви живцюєте для себе і не будете їх, як то кажуть, роздавати, продавати, то можете не підписувати. Ну, я зараз цей ящик доберу, бо я тут, як то кажуть, черенкую, живцюю дуже багато чого. Два дня сижу. У мене тут <clears throat> більше ста сортів, то дивлюся, що мені треба, чого мені не вистачає ще. І таку беремо просто плівку з любого мішка, обносимо її, цю плівку, ізолентою. І от виходить тоді такий прозрачний верх у неї, цього, цього ящика. Ну, приблизно отак. Він дуже гарно тримається, ізолента тримає цю плівку прозрачну, з любого мішочка можете взяти. З-під одежі мішки. Коротше, знайдете, що вам там. І в мене вони стоять під лампами. Ви можете поставити на вікно, там, де немає у вас палящого сонця. Можна поставити отак на вікно. Це я просто живцюю і складую все в веранду. А потім ці ящики переїжджають на такий стілаж. Стоять вони в мене під лампами. Ви можете ставити їх просто на вікнах.
Кому цікаво було відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на наш YouTube канал, у нас вся правда про гортензії. Під цим відео буде ссылочка на групу в Viber, де можна буде замовити гортензію. У нас там спільнота. Дуже цікаво, дуже цікаво в тій групі. Для початківців, хто ніколи не вирощував гортензію, ми там все розказуємо, показуємо, ділимося секретами вирощування гортензії. Не все ми показуємо в YouTube каналі, в нас дуже багато цікавої інформації іменно в Viber, в нашій групі, в нашій спільноті. Так що
Опускайтеся трошки нижче під відео, клацайте на силочку і переходьте до нас в Viber. Дякую за просмотр, дякую, що ви були з нами. Всім тихого, хорошого вечора. Або дня, або ранку. Хто коли дивився це відео. Всім пока!